Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга і перед вами мій шлях до бутика Parfum Büro вулицею Володимирською. Сам бутик розташований в серці Києва, біля Софії, і це для мене храм естетики і прекрасного парфумерного мистецтва. Я завітала сюди для того, щоб надихнутися перед своїм парфумерним оглядом, і це справді спрацювало. Неймовірна атмосфера, прекрасна консультація від пані Вікторії, надзвичайно вишукане оформлення ароматів, про які йтиметься далі у моєму огляді. До кожного з цих ароматів написали есе українські письменники, але, на жаль, поки що я не отримала доступу до цих текстів. Мені надзвичайно цікаво буде з ними в майбутньому познайомитися. Взагалі, я дуже надихнулася атмосферою простору Parfum Büro, неймовірно красиві бренди представлені в цьому просторі, бренди з історією, дуже багато італійських, французьких старовинних брендів. Тож я залишилася під враженням і також прийшла ще раз до цього прекрасного місця для того, щоб відвідати презентацію «Італійські канікули», де представлені були аромати, зокрема Філіппо Сорчинелі. Мені дуже припала до смаку лімітована версія аромату Loves, присвяченого храму, зокрема Ладану. І сьогодні я хочу поділитися з вами враженнями від ароматів від бренду Parfum Büro або Parfum Büro. Це український бренд, який співпрацює з італійським парфумером Мауріціо Черіцца. Це відомий парфумер у світі парфумерного мистецтва. І двадцять другого року український бренд випустив у співпраці з цим парфумером дві колекції, кожна з п'яти ароматів, ем один та ем два. Перша присвячена настрою, тобто mood, а друга меседж, повідомленню. Отже, що нам транслюють, який настрій п'ять ароматів з колекції ем один. Розпочну я з тих ароматів, про які ще ніколи не розповідала на своєму каналі. Отже, Lovey-Dovey. Як бачимо, назва цікава, це мовна гра, яка натякає на щось таке не дуже серйозне, в сенсі love-dove, така несерйозна рима, пов'язана з коханням, щось легке, щось легковажне, можливо, щось позитивне, безумовно. І це унісексовий аромат, до речі. Верхні ноти – чорна смородина, грейпфрут, лист дикої суниці, рожевий перець. Середні ноти – дамаська троянда, жасмин, абсинт, база, кедр, білий мускус. Цей аромат мені дуже сподобався своєю фруктовою, а точніше ягідною грайливістю. Я почула якісь ягоди, е, схожі на суницю. Мені було дуже приємно потім в піраміді побачити, що це так і є. Чорна смородина відчувається, як на мене, менше і є дуже і дуже приємною. Квітковий букет доповнюється нотою абсинта. Абсинт – це різновид полину, який використовується при виготовленні абсенту. Ось такий пікантний нюанс також є в цьому ароматі. Дуже гарний, сучасний за звучанням аромат, власне, як і всі. Всі аромати цієї колекції дуже сучасні. Перейдемо до наступного аромату. Це Lull.
Це також унісексовий аромат. У верхніх нотах він містить квіткові ноти, цитруси, неролі, червоний апельсин, в серці шавлію, троянду, жасмин, лаванду, шафран, в базі амбервуд, смолу ялини, уд, дубовий мох та кедр. І я думаю, що за пірамідою уже навіть можна здогадатися, що цей аромат є надзвичайно схожим на Бакару Руж п'ятсот сорок від бренду Maison Francis Kurkdjian. Так, він дуже схожий на Бакару. Його порівнюють на фрагрантиці з нею недаремно, я й сама відчула цю схожість і потім побачила підтвердження своїх думок на фрагрантиці. Наступний аромат надзвичайно чоловічий за своїм звучанням, і він так і позиціонується. Мені здається, це вже справді не унісекс. Це Tastysterone, як бачимо, також мовна гра обігрується. Слово tasty смачний та тестостерон, чоловічий гормон. Так, це дуже чоловічий аромат. Верхні ноти чорний перець, шафран, чабрець. Середні віскі, магнолія, в базі уд, амбра, мускус. Так, це удовий, це мускусний, амбровий, східний аромат з нотою алкоголю, тобто віскі, і з шафраном, який також дуже східний компонент за звучанням, із додаванням чорного перцю, м'який, теплий, чоловічий, спокусливий, можливо, навіть для когось аромат. Наступний аромат White Fury. Це аромат, який належить до квіткових мускусних, але я б так ніколи не подумала. Це унісекс, і це для мене ода ветиверу. В нотах верхніх аміріс, американський сандал, бергамот та лимон. В серці жасмин, фіалка, червоні водорості, дуже екзотично. В базі амбра, боби тонка, ваніль, ветивер, кедр. І от якраз цей ветивер я чую майже з самого початку, і він перебиває для мене абсолютно все, або майже все в цій композиції. Я відчуваю немов би якусь спецію, схожу на мускатний горіх, але тут такого немає. Це для мене також дуже чоловічий аромат, дуже ветиверний, і інших нот мені не вдалося почути яскраво, принаймні. Зокрема, я навіть не почула тут ваніль, яка є в базі, я відчуваю тільки дерево, ветивер. В будь-якому разі аромат в дусі нашого часу, аромат присвячений, як на мене, ветиверу, і він дуже гарний. Наступний аромат Flair d'Adultere. Це аромат, про який я вже розповідала, він також унісексовий, він дуже милий, він мене зачепив одразу. Це один з моїх улюбленців. Я використала повністю цей семпл фірмовий. І він дуже простий за своєю пірамідою. Це цитруси у верхніх нотах, в серці магнолія, білі квіти, троянда, в базі амбра та пачулі. І ця піраміда дуже перегукується, а ще більше для мене перегукується звучання з ароматом від Elie Saab Le Parfum, який зробив Франциск Куркджан. Я не знайшла підтвердження своїх думок на фрагрантиці, але для мене це дуже подібні аромати, дуже красива медова квіткова складова у вигляді магнолії, як ми бачимо за пірамідою, інших білих квітів, а також троянди, дуже гарна база пачулі та амбра, прекрасні іскристі цитруси на старті, дуже гарна композиція, як на мене, цього разу в жіночу сторону. А двадцять четвертого року ця колекція поповнилася Ароматом, який символізує силу чоловіка, це композиція True Steel, тобто справжня сталь. У верхніх нотах ладан, чорна смородина, ягода ялівцю, корінь ангеліки, рожевий перець, м'ята, в серці жасмин, шавлія мускатна, листя вербени, коріандр, полин, в базі ветивер, гваякове дерево, лабданум, стиракс, ботанічний мускус. Як бачите на зображенні, перед нами чоловік, який тримає цілий всесвіт своєї родини. Ця композиція присвячена початку повномасштабної війни, коли чоловіки відвозили жінок за кордон або у західні регіони України і поверталися до своїх міст, не знаючи, що їх чекає. Своєю чергою композиція Dare You, Dear Me присвячена жінці такого чоловіка. Ця композиція вийшла також двадцять четвертого року, але вже представляє колекцію ем два, тобто колекцію повідомлень. Це про жінку, яка, попри все, іще сподівається залишитися жіночною, не втратити остаточно а, силу до життя, а навпаки, набути її, накопичити, зберегти, зберегти свою родину. І в верхніх нотах цієї композиції лимон, гіркий апельсин, бергамот, яблуко Гренні Сміт, чорна смородина, акорд хліба, в серці троянда, магнолія, іланг-іланг, герань, в базі ваніль, боби тонка, дорогоцінне дерево, пачулі, бензоїн, амбра та мускус. Якщо чоловічий аромат справді дуже чоловічий, в ньому відчувається метал і навіть нота мастила, то ця композиція надзвичайно жіночна, м'яка, оксамитова, вона просто підкорила мене. І повертаємося знов до ароматів двадцять другого року з колекції ем два Message. Я не дуже люблю яскраво виражені гурманські аромати, а цей аромат яскраво виражений гурманський, і назва в нього яскраво виражена гурманська, знову ж таки з мовною грою, з обігруванням. Цей аромат називається Butter Me Up, і, як так розумію, це бестселер бренду. В верхніх нотах він містить рожевий перець, шафран, березу, в серці ячмінь, кардамон, троянду та жасмин, в базі ваніль, мускус, дерево гуаяк, пачулі та мирро. В цьому ароматі я могла б відчути, наприклад, аромат хлібу, тому що тут є ячмінь чи пива. І багато хто про це пише. Точніше, мені здається, два коментаря я бачила на фрагрантиці на цей аромат. Але я відчуваю дуже яскраво щось більше, ніж хліб, щось більш гурманське, я маю на увазі. Тобто уже кондитерський виріб на кшталт торта. Тут щось таке уже дуже-дуже апетитне. Це немов би коржі торта з вершковим кремом. І при цьому це все дуже вишукано, обіграно за допомогою деревних нот, того ж дерева гуаяк екзотичної породи, бальзамічних нот, це миро, наприклад, ноти пачулі, яка також додає вишуканості. Ваніль тут знову ж таки не солодка, це така гіркувата ваніль, напевно.
І в цілому дуже гармонійна композиція, прекрасна. Наступний аромат To Whom It May Concern. Аромат унісексовий, знову ж таки. Це для мене гіркі цитруси з перцем, деревом і амброю. Знову ж таки, дуже сучасний, такий за звучанням, гіркуватий, підпалений деревний аромат, який пасує, як на мене, передусім чоловікам. Він строгий, він серйозний, він достатньо природний, він немов би не містить нічого зайвого, жодних якихось гурманських відхилень чи якогось суперяскравого мускусу, який збиває з ніг, дуже збалансований. І в верхніх нотах містить бергамот, грейпфрут, апельсин, чорний перець, лимон, в серці жасмин, магнолію, в базі кедр та амбру. Наступна композиція R S V P, унісексова, про яку я вже розповідала. Ця загадкова абревіатура містить у собі французьку фразу «Надайте відповідь, будь ласка», і використовується для того, щоб спонукати людину, яка отримала якесь запрошення, відповісти, буде вона на цьому заході чи ні. Це аромат, який дуже, як на мене, виділяється з усього контексту, тому що він є напрочуд природним, мінеральним, він є дуже хвойним, в ньому багато, немов би, насиченого йодом повітря, він гіркуватий, він медитативний, серйозний, знову ж таки, водночас природний. В верхніх нотах кипарис, шафран, імбир, ангеліка, в серці ягоди ялівцю, жасмин самбак, кардамон. В базі дерево агар, тобто ут, дерево гуаяк, амбра, пачулі, кашемірове дерево. І нарешті Rain Check – це аромат, заявлений як деревний акватичний. Для мене це зелений акватичний аромат, зелений вологий аромат. Це унісексова композиція, з цим я повністю згодна, вона надзвичайно природна. Мені цей аромат нагадує любисток, це та рослина, яку я дуже люблю з дитинства. А піраміда дуже багата. В верхніх нотах чорна смородина, рожевий перець, ангеліка, металеві ноти, грейпфрут, в серці барвінок, шисо, ягоди ялівцю, базилік, жасмин, магнолія. В базі дерево хінокі, кедр, морські водорості, мускус, насіння окри та гамбо. Чесно кажучи, багато компонентів я не знаю і досі не познайомилася з ними. В будь-якому разі, цей аромат взагалі-то фаворит для мене з усієї колекції, з усіх двох колекцій. Для мене він неймовірно прекрасний, він природний, він зелений, він нагадує мені про дитинство. Він для мене є немов квінтесенцією рослин, які оточували мене в дитинстві у бабусі, що може бути прекраснішим. Зокрема, базилік, до речі, теж був серед цих рослин, і він є у піраміді. Барвінок є в піраміді, а в мене його вдома не було, але був любисток.
А назву Rain Check варто сприймати як ідіому, яка обіцяє нам, що все погане буде скасовано.
І останній аромат – це Quizás, Quizás, Quizás. Можливо, можливо, можливо. Назва натякає на відому пісню. І це унісексова композиція, хоча для мене вона якраз уже більш жіноча. Це аромат, який дуже нагадав мені Mon Guerlain від Guerlain, як не дивно, але водночас він містить в собі набагато більше нот. Ця піраміда дуже багата і вражає. В верхніх нотах яблуко, Гренні Сміт, імбир, морська вода, персик, мед, мандарин. В серці жасмин, чорна смородина, цикламен, апельсиновий цвіт, лимон, морська вода, солодкі ноти, троянда. В базі амбра, білий мускус, боби тонка, ваніль, сандал, дорогоцінна деревина, ірис. Як бачите, морська вода зустрічається навіть двічі. Є красиві квіткові ноти, є ваніль. В цілому аромат дуже темпераментний, дуже приємний, м'який, оксамитовий, ваніль тут прекрасна. Цікава гра нот. Я сподіваюся, для вас було цікаво і корисно почути повноцінний огляд. Так, маю підтвердити, що аромати Parfum Büro є надзвичайно сучасними за звучанням, вони є нішевими, безумовно, за своїм звучанням і коштують відповідно до своєї якості. Тобто не дешево вони коштують. Водночас, чому б не купити саме український аромат, хоча і італійського парфумера, але від українського бренду, віддавши перевагу таким чином нашій економіці. Тож, будь ласка, знайомтеся, якщо ви ще не були знайомі з цим вишуканим брендом. Прошу вас не забути поставити вподобайку цьому відео, якщо ви хочете, щоб його побачило більше людей.
А перед тим, як попрощатися, остаточно хочу провести розіграш, який я анонсувала у попередньому відео. Дякую всім, хто підтримав відео, присвячене українському фільму «Будинок Слово». Хтось із цих людей, які підтримали відео коментарем, сьогодні дізнається про свою перемогу, і потім я надішлю обов'язково сет із п'яти ароматів по п'ять мілілітрів цій людині. Отже, я вже скопіювала посилання і додаю його до рандомайзера коментарів. І зараз ми дізнаємося, хто ж переміг. Знайдено тридцять три коментаря. Продовжуємо. Якось дуже довго все відбувається.
Що робити далі? Ага, почати конкурс. Добре, це була обробка, і тепер починаємо конкурс. Окей. Так. Ось він. Start contest. Ось ця кнопка. І перемагає Надія Било з коментарем «Дякую за фантастичну розвідку». Вітаю пані Надію.
Дякую, що були зі мною. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!